Кроком! Руш! Право плече вперед.
Ліля, Ліля, иди сюда. Влад, Влад.
Струнко! Рівняє ліворуч! Товариш полковник, військово-гімназійні класи з нагоди прийняття урочистої обіцянки вишикувані. Офіцер-вихователь підполковник Еміт.
Здравствуйте, товариші!
Бажаю здоров'я, товариш полковник!
Вільно!
Вільно!
Ого, диви,
Перед урочистою обіцянкою право покласти квіти до, до вічного вогню надається віце-сержантам Стратійчуку Роману і Дуднику Ярославу.
Вільно! Шановні гості, батьки, товариші кадети, учні гімназії. Слово для привітання перед нашою обіцянкою надається меру нашого міста Савчуку Василю Петровичу.
Шановні учні кадетських класів нашої гімназії номер два, шановні батьки, викладачі, шановна президія, я хотів би сьогодні привітати головних учасників сьогоднішнього торжества, це учнів кадетських класів, які знаходяться разом з нами на цьому священному для кожного жителя Білої Церкви місці, де поховані воїни, які загинули, звільняючи наше місто в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Сьогодні, шановні учні, ви будете робити свій перший крок в самостійному чоловічому житті, тому що попереду вас, я думаю, всіх ще буде справжня військова присяга, коли ви будете воїнами Збройних сил України. Але сьогодні ви робите перший крок. Я хотів би, щоб ви запам'ятали сьогоднішній день. Я хотів би, щоб ви в своєму навчанні, в своїй щоденній поведінці завжди пам'ятали, що не потрібно підводити своїх батьків, не підвод-, не підводити ніколи своїх дідусів, які зробили сьогоднішнє мирне, щасливе життя. Я впевнений, що ви гідно пройдете класи кадетські, закінчите з успіхом і далі продовжите своє навчання там, де ви того забажаєте. Я впевнений тому, що сьогодні кадетські класи гімназії номер два є одними з кращими на Україні. Ви знаєте, я кілька тижнів назад був в Росії, в нашому місті побратимі місто Ногінськ, у них теж є, ну, у них, правда, тільки два класи кадетські. Але коли я подивився на їхню вивучку, коли я подивився, що ми зробили у нашому місті. І я хочу сказати, що ми з кожним роком нарощуємо фінансування цих кадетських класів. Зараз, на жаль, сьогодні не зміг приїхати голова Київської обласної державної адміністрації Присяжнюк Віталій Йосипович.
Але поки що є принципова домовленість про те, що з фінансового року буде розглядуватись можливість, щоб надати статус другої гімназії обласного, обласного навчального закладу, відповідно кадетські класи, щоб отримали теж статус обласних, обласних класів. Кадетського корпусу, Валерій Олексійович, підказуємо. Я хочу вам всім побажати міцного здоров'я. Діти, вам хочу побажати ще раз, це бути гідними своїх батьків, своїх вчителів. Хай вам щастить.
Слово для привітання надається голові Білоцерківської райдержадміністрації Немні Андрію Яковичу.
Шановні батьки, шановні діти, шановна президія, мені дуже приємно, що така ініціатива полковника Забарського і клубу офіцерів «Честь», і підтримана вона і в Білоцерківському районі, в місті Узині. Ми в минулому році створили такий кадетський клас. І ви знаєте, що е, приємно те, що сьогодні діти, які обрали цей шлях, можливо, не всі будуть офіцерами, але чітко для себе знають, що це самі кращі, самі організовані і одні із самих кращих учнів. Я бажаю вам всім щастя і щоб ви обрали правильно свій шлях в житті. Здоров'я батькам і вам, діти. Свято!
Друга гімназія Білоцерківські кадети тісно співпрацюють з нашими українськими козаками. Слово для привітання надається Верховному атаману Міжнародної організації Білоцерківська Січ генералу-атаману Дрофі Андрію Григоровичу.
Шановні кадети, шановні батьки, шановна президія, я також з радістю сьогодні прийшов у ваш день привітати вас з вашим святом. А прийшов тому, що ви, як кажуть, наша заміна. Я вірю в те, що хтось із цих дітей в майбутньому стане і продовжить справу відтворення нашої історії України, відтворення козацтва на Україні. Тому що такого не може бути, щоб ми, жителі незалежної України, і ви в тім числі, не знали своєї історії, що Україна завжди була козацькою державою. І тому я з радістю сьогодні прийшов до вас. Хочу привітати вам і побажати також Добра і щастя, успіхів в навчанні. І в майбутньому буду я знати, що в мене буде кому передати справи е, по українському козацтву. Хай вам щастить, зі святом вас, дорогі, дорогі кадети!
Батьківським словом, материнським наказом до вас, товариші кадети, звертається Папій Наталія Володимирівна.
Шановні кадети, наші діти, в цю урочисту хвилину вітаю вас з важливим днем у вашому житті. Урочисту обіцянку кадетам. Бажаю вам виконувати ваші обіцянки, бути гідними кадетами.
Слово надається архієпіскопу Білоцерківському і Богуславському Августіну.
Вітаю всіх, дорогі ліцеїсти. Ви сьогодні винуватці цих урочистостей. Задля вас зібралися всі ми тут. Ви, ви бачите, які поважні гості, офіцери, які вже мають сивину, в тому числі учасники бойових дій. І ви розумієте, така повага до вас не за те, що ви гарні, хороші, а за те, що ви вибрали цей клас, цей ліцей, щоб навчитися не лише військовій справі, а дисципліні, відповідальності, ставленню доброзичливому, дружньому один до одного, здоровому колективізму. Є поняття стовбур, стрижень, от як дерево має стовбур, а на ньому гілки живуть, як має антена, всі зв'язки всі знають, стрижень, і навколо нього нанизуються елементи антени, як хребет у людини, все інше. Так от, стрижень суспільства – це еліта чоловіча, і жінки є хороші, але в основному чоловіки, які служать батьківщині. Чому люди поважають військових? Не лише тому, що в них гарна форма, гарно виглядають, а тому, що це, по-перше, здорові і фізично, і психічно люди. По-друге, мають гарну освіту. По-третє, це справжні патріоти, бо обрали життєвий шлях не задля прибутку, задля наживи, хоча сьогодні ми бачимо великі спокуси, а для того, щоб служити батьківщині, засвідчити, якщо доведеться аж до смерті, свою вірність і свою любов.
Дехто з вас піде військовою дорогою, дай Бог, хоча б половина. Будете ще приймати нову присягу, хтось стане службовцем державним, інші, можливо, хтось і президентом. Попереду ще будуть присяги, але це перша, дуже важлива в вашому житті. Вчора в Києві, Національному, Національній академії внутрішніх справ, тисяча курсантів приймали присягу, ми благословляли їх, освячували. Зараз ви теж маєте це зробити. Я дивився текст, там жодного зайвого слова. Ви мусите знати цю присягу як «Отче наш» і пам'ятати, що ви обіцяли. Будемо за вас молитися, будемо вам опікуватися з нашого боку і сподіватися, що старші товариші, офіцери, наставники будуть для вас батьками. А рідним вашим тату і мамі я кланяюся, висловлюю велику вдячність, що вони вас віддали в ліцей. І е, певен, що настане час, коли всі діти, всі здорові хлопчики, всі будуть так, як ви, в військовій формі, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий клас, всі. А дівчатка будуть вчитися іншому. А ті хлопчики чи батьки, які не захотіли віддавати дітей в ліцей, будуть в паспорті мати штамп. Не захотів. То на все життя. І ваші погони, які вдягнули, хай будуть для вас святині на все життя. Я зустрічав сивочолих генералів бойових, які на фронтах побували, мали поранення, герої, які закінчили, <clears throat> крім училища військового і академії, мають декілька знаків освіти, але е, пишаються: владика, я суворовець, я кадет, розумієте? І той погон при собі носить. Дай Бог, щоб у вас такі настрої залишилися після навчання. Бог благословить.
Рівняйсь! Струнко! Офіцерам до приведення кадетів до урочистої обіцянки приступити. Кадет перехрестенко.
Гідно виконувати обов'язки кадета, бути чесним, дисциплінованим, оволодівати знаннями, готувати себе до державної та військової служби,
Стати до строю.
примножувати традиції Збройних сил України та українського козацтва.
Кадет Валентенко, до мене.
Слава Україні! Маю честь!
Кадет Пащук. До мене.
Кадетський шлюб. До прийняття урочистої обіцянки до